Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке професія. Познайомимось з деякими цікавими професіями. Поміркуємо разом про значення професій у житті людини. Для початку давайте пригадаємо, що ж таке професія. Професія – це праця, якій людина присвячує все своє життя. Вона повинна приносити радість людині і всьому, що її оточує. Відгадайте загадки.
Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні? Кухар. Хто в лікарні по палатах ходить в білому халаті, хто людей з біди рятує та хвороби всі лікує? Лікар. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Бачите, скільки важливих і потрібних професій для людей ми відгадали? Пограємо в гру «Хто чим займається?». Що робить лікар? Лікар лікує людей. Скажемо разом. Лікар лікує людей. Що робить будівельник? Будівельник будує будинки. Скажемо разом. Будівельник будує будинки. А що робить двірник? Двірник прибирає. Давайте скажемо разом. Двірник прибирає. А що робить водій? Водій керує автомобілем. Давайте скажемо разом. Водій керує автомобілем. Що робить кухар? Кухар готує їсти. Скажемо разом. Кухар готує їсти. Що робить швачка? Швачка шиє одяг. Скажемо разом. Швачка шиє одяг. А що ж робить художник? Художник розмальовує іграшки. Продовжуємо грати. Пожежник який? Сильний, мужній, сміливий, витривалий. Перукар який? Красивий, спокійний, ввічливий, талановитий. Вчителька яка? Розумна, добра, чесна, мудра.
Малята, для того, щоб вибрати професію, вам ще потрібно багато вчитися і дізнаватись про ті професії, які вам до вподоби. Спитай у тата чи у мами, які професії у них. Професій в світі є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Малята, а ви знаєте, хто такий кондитер?
Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі із начинкою тістечка, з кремом, з родзинками, кондитерські вироби. Тістечка, помадки, повидло, начинки й торти, зефір, різні кекси та креми. Потрібно усе це оздобить красиво. Кондитер має спеціальну форму. Це ковпак або чепчик, халат або фартух і обов'язково рукавички.
Я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную прикрасити фартушок для кондитера. Для роботи нам знадобляться вирізаний з паперу фартушок, фарби, склянка з водою, пензлик і ватна паличка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для малювання. Малята, а ми підготуємо наші пальчики до роботи.
Професій я багато знаю і усіх їх називаю. Будівельник дім будує, водій машиною керує, кухар смачно нам готує, ну а лікар нас лікує, вчитель діточок навчає, поліцейський захищає. Починаємо працювати. Набираємо на пензлик фарбу та проводимо горизонтальні лінії зліва направо, не відриваючи руки. Я малюю лінії зверху та внизу фартушка. Набираємо на ватну паличку фарбу та малюємо крапочки між смужками та по центру аркуша. Ось так оздобила фартушок я. Пофантазуйте та створіть свій неповторний візерунок. Чекаю ваші роботи.